Вітаю! В етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин «Тема дня». Про головні події Чернівців та області розкажу я, Анна Харабара. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 786-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 19 квітня російські терористи завдали чергового удару по території України, застосувавши крилаті ракети різних типів та безпілотники типу «Шахед». Відтак у Дніпрі ворог вдарив по житловій багатоповерхівці в центрі міста. Будинок частково зруйнований. Серед цивільного населення є загиблі та поранені. Окрім того, пошкоджено два об'єкти інфраструктури, серед яких залізничний вокзал, через що деякі потяги курсують із затримкою, зокрема і Чернівці-Запоріжжя.
Загалом ворог завдав 11 ракетних та 78 авіаційних ударів, здійснив 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала низка багатоповерхівок та інші цивільні об'єкти інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Навіки в строю. У Чернівцях сім'ям загиблих військових вручили нагороди. Медалі отримали понад три десятка родин, чиї чоловіки, сини, брати, татусі віддали життя у війні з російськими окупантами. Деталі далі у випуску. У Чернівцях вшанували пам'ять загиблих героїв-буковинців, учасників російсько-української війни. Отримати нагороди запросили сім'ї полеглих захисників. Мар'яна на війні втратила брата та чоловіка. Останній загинув у липні 2022 року, обороняючи Донеччину.
Ми сьогодні забираємо орден Богдана Хмельницького другого ступеня посмертно. Так як, на жаль, через кляту війну 17 липня 22 року наш чоловік загинув. І батько. У мене в родині 4 напівсироти. 17 липня 22 року у мене загинув чоловік, 3 березня 23 року у мене загинув старший рідний брат.
Чоловіки стали на захист України ще у 2014-му. Мар'яна каже, для них війна почалась саме тоді.
Вони пішли не так, як всі у 22-му році, вони з 14-го року, того що це є кадрові військові офіцери.
Чоловік загинув званню капітан, брат загинув званню майор, дали йому предсмертно підполковника. Вони воювали від початку, так як ми всі називаємо АТО, ООС, і потім, так як більшість наші називають війна, у нас почалася 24 лютого 2022 році, я з цим не згідна, тому що в нас війна почалася 10 років назад, у 2014 році. АТО і ООС – це також є повномасштабне, це також є війна.
Родинам загиблих воїнів вручив державні нагороди міський голова Чернівців Роман Клічук. Посмертну нагороду прийшов отримати і батько захисника Василя Стеця. Чоловік, ледве стримуючи сльози, згадує, як на початку повномасштабного вторгнення Росії син, уже маючи важке поранення, пішов обороняти батьківщину.
Він був в АТО, добровольцем пішов. Перед самою війною йому відірвало 4 пальці. Він тільки лише вийшов з госпіталя. І на другий день почалося вторгнення Росії. І він пішов, я йому кажу: синку, ти рука ще. Він каже: тато, ти мене вибач, але там мої хлопці – це моя сім'я. І я не можу. І він, представте собі, без пальців він пішов на війну.
Присутні вшанували пам'ять загиблих земляків хвилиною мовчання. Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня ТВА. Буковина попрощалася ще з двома захисниками, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Старшого солдата Пепелю Віктора, воїна військової частини А-7035, в останню дорогу провели у селі Молодія Чернівецького району. Солдату Остякову Олександру, воїну військової частини А-0284, останню шану віддали у місті Кіцмань Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Створення генерального плану розвитку прикордонної інфраструктури на автомобільних пунктах перетину кордону та включення до нього будівництва нових КПП на Буковині. У Чернівцях українські та румунські представники влади обговорили спільну стратегію функціонування пропускних пунктів у нашій ділянці кордону. Деталі вже готова розповісти моя колега.
Належне функціонування пунктів пропуску із сусідніми країнами – це надважлива складова нашої експортної політики. Адже через воєнні дії вивезення товарів Чорним морем стало неможливим, тому єдино вірним рішенням стало нарощення сухопутних перевезень. Втім, критична ситуація на українсько-польському держрубежі внаслідок протестів тамтешніх фермерів зосередила основну увагу саме на кордоні з Румунією.
Ми розробили єдиний план, стратегічний план щодо того, яким чином розвивати прикордонну інфраструктуру Не тільки в Чернівецькій області, а взагалі вздовж всього румунського кордону. Румунський кордон для нас зараз найбільш важливіший. Чому? Тому що ми знаємо, що тут величезний потенціал. Ви знаєте, що саме румунська сторона врятувала нас тоді, коли були заблоковані порти, і нам вдалося вивести наші вантажі через дунайські порти. І зараз ви бачите, що з огляду на ситуацію на польському кордоні у нас завжди має бути альтернатива, чому ми можемо і як ми можемо використовувати наші прикордонні пункти пропуску для вивезення наших вантажів.
Важливим напрацюванням у цьому питанні стало створення генерального плану розвитку прикордонної інфраструктури на автомобільних пунктах перетину кордону. Наразі відбулось обговорення українсько-румунської стратегії у цьому питанні.
Наш дворічний досвід доводить, що ми можемо полегшити імпорт-експорт між Україною та Європейським Союзом. Але для цього нам потрібні новітні розбудовані пункти пропуску. Тому це питання є головною темою нашого генерального плану. Це перший стратегічний документ між Україною та Європейською державою, який стосується розгалуження системи розбудови пунктів пропуску для того, щоб полегшити переміщення товарів і перетин через державний кордон.
З огляду на це на території Чернівецької області активно здійснюються кроки щодо будівництва нових КПП, а саме Біла Криниця, Рава-Руська та Шепіт.
Шепіт і Руська, які знаходяться, як ви знаєте, в нашій гірській місцевості. Важливі проекти соціальні для наших горян, для наших буковинців, які знаходяться там. Нам ще потребуються деякі доопрацювання, але я думаю, спільно з паном Флутером ми вже домовились про те, що із агенцією відновлення виїдемо на місця, продивимося ті вузькі місця, де нам потрібно підтягнути, підправити для того, щоб найближчий, максимально найближчий час запустити можливість роботи даних пунктів перетину кордону.
Окрім того, під час обговорень розглянули питання продовження розбудови автошляху Чорне море – Балтійське море задля розгалуження транспортного коридору між Румунією, Чернівцями, Львовом і Польщею.
Цей автошлях від Чорного моря до Балтійського і від Балтійського до Егейського стратегічно важливий для НАТО.
Această autostradă de la Baltica la Marea Neagră și la Marea Egee înseamnă și o autostradă strategică NATO.
Центр Європи зміщується до східної частини. Для нас це дуже важливо і для Сучави, і для Чернівців.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Правоохоронці викрили буковинця, який збував наркотичні та психотропні речовини на території Чернівецької області. Ним виявився 26-річний житель села Тарасівці. Під час досудового розслідування співробітники поліції задокументували кілька фактів збуту наркотичних та психотропних речовин тарасівчанином. Їх правоохоронці вилучили та направили на проведення експертиз. Відповідно до висновків, речовини містять у своєму складі психотроп амфетамін, обіг якого обмежений та особливо небезпечний, наркотичний засіб канабіс, обіг якого заборонений в Україні. Суд обрав чоловіку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нині ж триває слідство.
Протягом останньої доби у Чернівецькій області ліквідували дві пожежі в автівках. Так, у селі Кобилчин Дністровського району на подвір'ї місцевого мешканця зайнявся легковик через несправність електричної системи. Машина повністю згоріла. Ще одна автопожежа сталася вранці 19 квітня в місті Чернівці. Вогонь знищив кабіну автомобіля. Причина загорання встановлюється. Смертельна ДТП на Буковині. Учора, 18 квітня, у місті Сторожинець 34-річна водійка автомобіля «Volkswagen», рухаючись по місту, допустила наїзд на 18-річного місцевого жителя. У результаті дорожньо-транспортної пригоди юнак отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. Правоохоронці відправили загиблого на судово-медичну експертизу. Транспортний засіб вилучили та відправили на арешт майданчик. Досудове розслідування триває. Літо, діти, осінь, зима, війна і весна. У Чернівцях презентували дебютну поетичну збірку вінницького поета, громадського та культурного діяча, військового журналіста Богдана Куценка. На презентації побувала і знімальна група ТВА.
Літо, діти, осінь, зима, війна і весна. Поетична збірка, де понад сотню віршів поєднано в цикли історій із місць і часів про фізику і метафізику, крізь які ніби човен проминає життя. Свою першу поетичну збірку презентував у Чернівцях вінницький поет Богдан Куценко, а ще громадський діяч, співзасновник низки громадських організацій та волонтер, який з початку широкомасштабного вторгнення долучився до міжнародної журналістської спільноти та працює у прифронтових регіонах з західними фотографами-документалістами, фіксуючи воєнні злочини російських терористів. За словами автора, у цій збірці вибрані тексти, вибрані думки та вивірені часом почуття.
Це збірка поезії, яка писалася доволі довго. Це, можна сказати, вибраний перелік віршів за насправді доволі довгий період, тобто деякі написані на початку російського вторгнення ще в 14-му, деякі написані навіть трошки раніше. Але їх об'єднує те, що вони досі актуальні і живі для багатьох з нас. Це теми, які є важливими і сьогодні.
Частину збірки збагачують тексти, написані з початку повномасштабного вторгнення, перебуваючи на лінії фронту, каже автор.
Під час, фактично, коли ми слідували за нашими військами, які наступали 22-го року, Харківщина, Південь, Херсонщина, Херсон сам по собі.
В основу книги описані всі ті речі та випадки, свідком яких став безпосередньо автор у фронтових та прифронтових регіонах, а також розповіді людей, які зустрічалися на його шляху.
Навіть за Багато років я займався, я працював у такій бізнес-середовищі, років 10 я працював у корпоративному великому бізнесі, я багато подорожував Україною, але я ніколи не знав, що Херсонщина насправді всередині, там глибоко між тим Херсоном і Миколаєвом, наскільки вона проукраїнська, наскільки вона українська, наскільки там усіляких сірків, усіляких таких прізвищ українських, знаєте, ну, прям класичних таких великих, наскільки їх багато, наскільки там люди будуть боротися за ту Україну, наскільки вони це цінують і наскільки це все йде в розріз з тою класичною російською пропагандою, про яку вони завжди говорили, що Херсон, там Миколаїв – це російські міста і так далі. Нічого подібного. І ми це побачили всі. Насправді ми побачили, коли люди без зброї навіть виходили проти озброєного військового контингенту російського, проти їхнього окупаційного корпусу, і до останнього намагалися боротися з цим. Це неймовірні речі і неймовірні люди.
Оформлення книжки виконала одеська художниця Леся Медвідь, яка зуміла передати атмосферу написаного. А сама поетична збірка складається з шести розділів, які доповнюють один одного.
Ось, власне, збірка. Літо, діти, осінь, зима, війна і весна.
Чому саме така назва?
А все дуже просто. Знаєте, прості речі, вони завжди якби трохи приваблюють, якби, і я, в принципі, їх дуже люблю. Це насправді назви кожного з розділів, які увійшли до цієї книги. І ось, наприклад, після там, наприклад, передмови, яку написала прекрасна Катерина Калитко, ось перший розділ, який зветься «Літо». І насправді так інші розділи звуться фактично за назвою книги. Ну і в кінці весна, тому що, звісно, що це надія, і ми маємо її дочекатися, і всі чекаємо на неї. Таку умовну весну вже більшу в сенсі нашої сьогоднішньої ситуації.
Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре!